Петро Шемігон зараз перебуває у Superhumans центрі на реабілітації. Чоловік-десантник родом із Черкащини. Поранення, розповідає, отримав на Херсонському напрямку влітку. Там втратив праву ногу.
Це був, сказати, це вистріл танка із засідки. Прямий вистріл. Падаю на живіт, розумію, що з ногами щось відбулося дуже страшне, я був повністю в притямі, осознавав ситуацію, яка відбулася. Тільки вже потім, як я перекинувся на спину, я побачив, що права нога, ну, міновибухова травма, її немає, а ліва була повністю відкрита назовні, її грозилися ампутувати мені.
Загалом Петро пережив 9 операцій на ногах. У нього тимчасовий протез і зараз він чекає на постійний.
Хочу отримати протез, який мені дасть більше можливостей там, в житті, можливо, в подальшому в службі.
Протези як постійні, так і тренувальні, як у Петра зараз, виготовляють вручну у кілька етапів. Ось у цій майстерні на гіпсовому зліпку виплавляють тренувальні протези.
Після того, як ми знімаємо гіпсовий зліпочок з тіла людини з ампутованої кінцівки, цей гіпсовий зліпочок переходить в цю кімнату, і тут, власне, проходить формування гіпсового позитиву. Це основа, яка йде потім під формування вже куксоприймальної гільзи, яка буде вдягнута на тіло замовника.
Ось ці гіпсові основи або ж гіпсові позитиви і зможуть робити на 3D-принтері. Це пришвидшить процес виробництва протезу загалом, розповідає заступник медичного директора Superhumans центру Володимир Гловацький. Попередньо підрахували, що виготовлятимуть один протез приблизно удвічі швидше.
Технологія 3D-друку та 3D-сканування кукси, вона дозволяє максимально швидко і якісно, точно виробити гільзу для пацієнта. Зараз найпотужніші протезні підприємства, вони дозволяють працювати з 3D-друком для того, щоб якісніше виробляти саму гільзу. Так, і треба це впроваджувати в Україні.
Вартість принтеру – 250 тисяч доларів. Долучитись до збору на принтер для 3D-друку можна на сайті Superhumans центру або ж на їхніх сторінках у соцмережах. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.